Доброго дня всім. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо розмову про корупціонерів суддів Львівщини. Суддя Стрийського суду Гула теж хоче грошей з другої кишені. Процес виявлення корумпованих суддів набирає все більших обертів. Мішок розв'язався. Судді самі, в лапках, просяться стати в чергу до списку журналіста Жукова під назвою «Судді-корупціонери, заробітчани та правопорушники». В цій черзі вже стоїть суддя Стрийського міськрайонного суду Львівської області Гула Людмила Василівна. За моїми даними, суддя з великим професійним стажем з дві тисячі дев'ятого року працює суддею у згаданому суді. Заробітна плата сягає приблизно сто тисяч гривень. Матеріально забезпечено добре. Що ще потрібно? Чого бракує їй? Екстриму? Так сама собі й створює його. Адреналін буде зашкалювати. І є від чого. двадцять другого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року Стрийський міськрайонний суд до Стрийського міськрайонного суду від місцевого районного управління поліції надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП керування транспортним засобом у стані алкогольного або іншого сп'яніння громадянина Шеставецького Марата Вікторовича. п'ятого нуль сьомого суддя Гула, як і ті судді-корупціонери, що вже знаходяться в моєму списку, Самсін, Перетятко, Куцик Трускавецька, незаконно вчинила спрямовані на приховування дії від притягнення до відповідальності правопорушника Шеставецького. Всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП та посадового обов'язку, вона направила матеріали адміністративної справи номер чотириста п'ятдесят шість дріб дев'ятнадцять нуль один дріб двадцять два до Дарницького районного суду міста Києва за місцем проживання правопорушника для розгляду за підсудністю. Уявляєте, куди направила? Де, де є Стрий, а де є Київ? Взяла зі Стрия, відфутболила справу до Дарницького суду. Для чого вона це зробила? Відробляє чи заробляє? Я не знаю.
Але зробила вона з певним умислом це. Людина, суддя, яка з дві тисячі дев'ятого року працює в судовій системі. двадцять шостого липня суддя Дарницького районного суду міста Києва Коренюк розглянув матеріали, може це вона, може це він, розглянув матеріали з цієї справи і ухвалив постанову, якою у відповідності до вимог статті двісті сімдесят шостої КУпАП, про яку я вже вище згадував, скерував справу по підсудності виключно за місцем вчинення правопорушення до Стрийського міськрайонного суду Львівської області. Гула футболи в Київ, а Київ каже їй, що? Що ж ти робиш? Ти неправильно робиш. І повертає назад. Невже суддя Гула вважала, що цей номер їй пройде, і у Дарницькому районному суді знайдеться дурник-суддя, що незаконно розглянути, розгляне адміністративне провадження на Шеставецького? Перед скеруванням справи до Києва поставила би себе на місце Коренюка, чи погодилась би вона розглянути та ухвалити судове рішення по такій справі? Мабуть, що ні. Кожному своя сорочка ближче до тіла. Хто буде відповідати за незаконне судове рішення? Вона би відповідала? Якщо б такі дії вчинила суддя Гула, як молода, недосвідчена юристка, що не має професійного досвіду, ну це зрозуміло. Але такий професійний зубр суддя з вислугою більше двадцяти років, ну про що можна говорити? Отже, знову повторюю одне й те саме, що й у попередніх публікаціях. Шеставецький підлягає притягненню до відповідальності за вчинене правопорушення. Для цього суддя має великий набір законних повноважень та правового інструментарію. Сама суддя Гула теж підлягає притягненню до відповідальності за внесення до офіційних документів відомостей, що не відповідають дійсності, та за зловживання своїм службовим становищем. Тут до гадалки не треба ходити, просто проаналізувати ці документи і, і бачимо. В постанову внесла відомості неправдиві і направила матеріали справи для того, щоб затягнути цей процес до Дарницького суду. Вища рада правосуддя мала би надати належну оцінку порушенню службової дисципліни з боку судді Гули. Але дії судді Гули одночасно носять ознаки і кримінального правопорушення. Чи вона є недоторканною з точки зору Кримінального кодексу?
Чи їй дозволено вчиняти незаконні дії і порушувати вимоги закону? На сході України йде війна, гинуть бійці Збройних сил України, а судді-заробітчани нехтують вимогами законів і набивають собі кишені. Це правильно, це справедливо, і що за це вони гинуть? Список журналіста Жукова буде систематично поповнюватись і постійно буде оприлюднюватись, щоб нагадувати корупціонерам про його існування. І прошу допомогти в цьому питанні. Конфіденційність гарантую. Телефонуйте, пишіть, турбуйте, розповідайте про відомі факти корупційних діянь суддів. Наголошую, мова ведеться тільки про суддів України, про поліцію, корупцію, значить, прокурорів, чиновників влади, від влади. Це можна складати інші списки, а наразі я хочу скласти тільки список про суддів. Журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Пишіть на сайт «Журналісти проти корупції». Дякую за увагу.